П'ять.
Отлично.
Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг про обстріли Дніпропетровщини. Нам розповість головний фахівець відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Дарина Цуркаль. Будь ласка.
Дякую. Всю ніч ворог гатив по мирних громадах області. Під ударом опинились Дніпровський, Криворізький та Нікопольський райони. Троє людей загинуло і 20 поранено. Вночі ворог випустив 4 ракети на Дніпропетровщину. Три з них збили, одна влучила в підприємство з переробки зернових. Це у Криворізькому районі. Там люди не постраждали.
Після опівночі окупанти вдарили повторно по мирному Дніпру, влучили по житловим кварталам, знищили кілька приватних будинків, у яких на той час відпочивали люди. Наразі відомо про трьох загиблих, серед одних одна дитина. Пошукові роботи наразі продовжуються. Ще п'ятеро людей поранено. Це 41-річний чоловік, 20-річний хлопець, 65-річна жінка та 19-річна дівчина. Вони зараз у лікарні з переломами та осколковими пораненнями. У 12-річної дівчинки рятувальники дістали з-під завалів власного будинку. Вона теж у лікарні під наглядом медиків, її стан середньої тяжкості. Внаслідок влучання у Дніпрі понівечено понад 60 приватних будинків та кілька багатоповерхівок. Зачепило ринок, автобуси, автівку та електромережу. Нікопольський район обстріляли з градів та важкої артилерії. Пошкоджено промислову інфраструктуру у Нікополі. У Червоногригорівській громаді 10 приватних будинків, 6 господарчих споруд, автівки. Там люди всі вціліли. На ранок окупанти вдарили по промисловій інфраструктурі у Зеленодольській громаді Криворізького району. Били забороненими касетними снарядами з ураганів. Попередньо поранено 15 працівників підприємства та понівечено адмінбудівлю.
Дякую за інформацію. Брифінг завершено.